Гольф 2005 рік, 1,6 MPI, 180 пробігу, механіка, 5900. Партнер 11 рік, 1,6 HDI, механіка, 295 пробігу, 6950. Туксончик повний привід, 2006 рік, 2-літровий дизель, 280 пробігу, механіка, 7700. А-клас 180, 11 рік, 1,8 дизель, 295 пробігу, автомат, 10800. Mitsu ASX, повний привід, 11 рік, 1,8 дизель, 224 пробігу, 10900. Рок, повний привід, 17 рік, 2,5, 100 тисяч пробігу, автомат, 15700. Nissan Qashqai, 1,6 дизель, механіка, 235 пробігу, 11800. Таурежик, 11 рік, 3-літровий дизель, 330 пробігу, автомат, 17 999. Вже ж повний привід. Highlander, божественна Toyota. 16 рік, 3,5, 149 пробігу, автомат, 22 999. S350, 10 рік, 3-літровий дизель, 200 пробігу, автомат, 17500. Октавія, 18 рік, 1,6 дизель, 270 пробігу, 14400, автомат. Октавія, 2-літровий дизель, 230 пробігу, автомат, 18 рік, 15700. Ford Galaxy, 10 рік, 2-літровий дизель, 228 пробігу, автомат, 10800. Grand Scenic, 14 рік, 1,5 дизель, 228 пробігу, автомат, 10500. 11 рік, Renault Grand Scenic, 1,9, 170 пробігу, механіка, 8200. 13 рік, Grand Scenic, 1,5 дизель, механіка, 9500. Шкода Octavia, 11 рік, 1,6 дизель, 200 пробігу, автомат, 9200. Аудюшка. 8000. Двохлітровий бензин, механіка. Renault Megane, 1,5 дизель, автомат, 220 пробігу, 8300.
Червоний красотун Меган, 12 рік, 1,5 дизель, 170 пробігу, механіка, 8399. Жучара, 11 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, 8700. ЦЦшка Peugeot 307, 1,6 бензин, механіка, 120 тисяч пробігу, 5200. 2008. Toyota. Моє уважение. Віано, повний привід, 12 рік, 2,2 дизель, 260 пробігу, 2800. Автомат. Passat, 6 рік, 1,6 механіка, МПІ, 295 пробігу, 5700. Volkswagen Transporter 2,5 дизель, 350 пробігу, механіка, 6777 умовних одиниць. Mazda 6, 12 рік, 2,2 дизель, 225 пробігу, механіка, 11700. Peugeot 507. Без цінника, отже, безцінний. Citroen Partner, 11 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу, механіка, 8700. Берлінго 1,6, 11 рік, 190 пробігу, 7999 умовних одиниць. Бюджетний сегмент. Tesla Y, 21 рік, 37 800. Mercedes-Benz EQA, 21 рік, 32 тисячі пробігу, вартість 37 тисяч 999 умовних одиниць. Octavia, 2007 рік, 1,6 МПІ бензин, 180 пробігу, механіка, 6555 умовних одиниць. Q50 Infiniti, 16 рік, 2,2 дизель, 48 тисяч пробігу, автомат, 20 тисяч 800 умовних одиниць.